Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд найцікавіших партій українських шахістів з Великої Швейцарки, що проходила в Самарканді. Сьогодні в центрі нашої уваги опинився відомий харківський гросмейстер Антон Коробов, який у восьмому турі грав проти єгипетського гросмейстера Бассема Аміна. Е чотири зіграв Бассем, у відповідь це п'ять, сицилійський захист. Білі грають кінь еф три, але після е шість ставлять пішака не на де чотири, а на де три, обираючи староіндійську побудову за білих. Кінь це шість грає Коробов, же три, же шість, слон же два, слон же сім, два нулі і де шість. Білі ставлять пішака на це три і після кінь еф шість тура е один. Е п'ять грає Коробов, а три. Білі прагнуть просунути пішака на бе чотири. Після рокіровки роблять цей хід аш шість, слон бе два. Поки що шахісти безконфліктно розвиваються, але після слон е шість Амін першим нападає на фігуру суперника, зігравши бе п'ять. Коробов відходить на е сім і це чотири. В результаті в центрі утворилася закрита позиція, ані у білих, ані у чорних немає можливості змінити пішакову структуру, тому боротьба переходить на фланги. Кінь аш сім грає Коробов, плануючи зіграти еф п'ять. Кінь це три, ферзь де сім і кінь де два. Білі також хочуть просунути свого пішака на еф чотири, і після еф п'ять і розміну на цьому полі білі могли просто зіграти ферзь е два, з'єднуючи тури. Просування чорного пішака на еф чотири не є вже таким критичним для білих, можна спокійно зайняти поле, що звільнилося, зігравши кінь е чотири. Але Амін також просуває свого пішака F на два поля вперед, і після кінь же шість цей пішак опинився під боєм. Але білі грають кінь бе три, і виявляється, що насправді цього пішака брати не можна, тому що після е еф забираємо на е шість і вирішальна зв'язка ферзя слон де п'ять. Білі виграють. Тому Коробов не поспішає зі взяттям на еф чотири, ставить туру на це вісім, і тут білі могли направити свого коня в центр, зігравши кінь де п'ять, підтримуючи приблизну рівність. Але кінь а п'ять зіграв єгипетський гросмейстер, напавши на пішака бе сім. Чорні пішли тура бе вісім, повертаємо коня на бе три. На що сподівався Амін? Можливо, на повторення позиції після тура це вісім? Але Антон Коробов грає на перемогу, ставить коня на еф шість, захищаючи поле де п'ять і тепер вже всерйоз загрожуючи взяти на еф чотири. І тут білим варто було все ж таки побити на е п'ять. Після де е не бити на це п'ять відразу, тому що буде ферзь де чотири, подвійний удар і чорні виграють коня.
А зіграти кінь де п'ять. І тепер вже загроза кінь це п'ять є серйозною. Тому чорним грати треба бе шість, захищаючи пішака, розмін на еф шість, і на дошці утворювалася ось така цікава позиція, в якій у чорних мінімальна перевага. У них є пара висячих рухомих пішаків по вертикалях Е та Ф, у білих відсталий пішак де три. Але Амін не хотів бити на е п'ять. Він зіграв ферзь де два, захистивши на еф чотири, і після розміну на цьому полі у білих утворилася довготривала слабкість, ізольований пішак еф чотири. Чорні комбінують атаку на цього пішака з атакою білого короля. Король аш сім грає Коробов, тура е два, кінь аш чотири, нападаючи на слона. Це дуже важлива для білих фігура. Амін зберігає слона, відходячи на аш один, тура жи вісім і король еф один. Прибравши короля з небезпечної вертикалі, білі навряд чи покращили його становище. На еф один білий король також дуже слабкий. І Антон Коробов напрочуд швидко це доводить. Українець грає тура бе е вісім, після ферзь е один. Атакований кінь відходить назад на жи шість і знову пішак еф чотири під боєм. Амін захищає його ферзем, ще одна атака пішака, ще один захист, розмін на бе два і ферзь жи сім. Чорні здвоїли важкі фігури по вертикалі F, і після відходу тури на е два Антон Коробов проводить нескладну, але симпатичну комбінацію з мотивом перевантаження білого ферзя. Українець просто б'є на еф чотири, і після взяття кінь еф чотири виявляється, що взяти коня не можна внаслідок мату на полі жи один. Тому Амін змушений примиритися з віддачею пішака, грає тура е три, прибираючи фігуру з-під бою коня, але легка фігура Антона Коробова продовжує свій жертовний шлях. Кінь б'є де три, зіграв Коробов, напавши тепер на ферзя. У Аміна немає вибору, треба бити цього нахабного коня, але тепер активним стає слон, забираючи на це чотири. Дуже красиве положення. Зв'язка по діагоналі еф один а шість, напад на білі фігури на полях бе три і а один роблять позицію Аміна безнадійною. Захисту дійсно вже немає. Можна забрати на еф п'ять з шахом, але після відходу короля відкривається ще й вертикаль F, і білий король приречений. Тому тура а де один зіграв Амін, але після чіткого ходу українця ферзь жи чотири з нападом на туру. Можна було, звісно, зіграти слон еф три, але після простого шаху ферзем перекриття слон б'є де три шах, і білі втрачають матеріал. Ось така партія. Можна сказати, перемога Коробова на класі. Як ми бачимо, спроби Бассема Аміна відійти від головної дебютної теорії зазнали повної невдачі. Староіндійський початок у виконанні єгипетського гросмейстера виявився якимось невпевненим, що дозволило Антону Коробову впевнено та красиво перемогти.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!